Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт. І після певної перерви, яка пов'язана зі зміною мого соціального статусу, знову виходимо в ефір і обговоримо останні російські повітряні удари минулого тижня, головною ціллю яких стали Одеса та південні райони Одеської області. Що ж у нас відбувалося і минулої ночі, і минулого тижня? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, напередодні двадцять сьомого липня в Одесі та Одеській області оголосили перший раз повітряну тривогу, на яку слід було звернути увагу, о двадцять першій двадцять сім, і вона тривала до двадцять першої п'ятдесят вісім. В цей час повідомлялося про запуск росіянами з літаків тактичної авіації е, ракети у напрямку Одеської області, було чутно роботу протиповітряної оборони та вибухи. Друга повітряна тривога, на яку теж слід звернути увагу, була оголошена приблизно о другій п'ятнадцять ночі і тривала майже до п'ятої години ранку. В цей час повідомлялося про атаку дронів «Камікадзе», про роботу протиповітряної оборони в Одеській області та про рух оцих шахедів у напрямку міста Теплодар та села Вигода на території колишнього Біляївського району. Ці дрони заходили з моря через приблизно курс, курсом через місто Татарбунари, вже у південних районах, у Ізмаїльському районі. Потім була ще одна тривога приблизно о шостій годині ранку, яка тривала всього десять-п'ятнадцять хвилин. В цей час над Одесою протиповітряна оборона працювала по російському розвідувальному дрону. Всього, за даними, офіційними даними командування повітряних сил України, за минулий вечір і ніч росіяни випустили у напрямку Одеси та Одеської області вісім дронів камікадзе типу «Шахед» з мису Чауда у окупованому Криму та одну крилату ракету типу Х п'ятдесят дев'ять з літаків тактичної авіації над Чорним морем. Із цієї кількості було збито якраз оцю ракету та сім з восьми дронів камікадзе. Але не слід забувати, що перед цим також були повітряні удари, які почалися системно з ночі на двадцять четверте липня. У цю ніч е, росіяни запустили на Україну в цілому на декількох напрямках двадцять три дрони камікадзе типу «Шахед», з яких не менше як вісімнадцять, тобто більша частина була спрямована саме на південні райони Одеської області, і під ударом опинилося місто Ізмаїл. Було збито вісімнадцять з двадцяти трьох дронів, але під ударом опинилася припортова інфраструктура у Ізмаїлі, де були значні ушкодження, а також дрон влучив, скоріше за все, вже збитий дрон, у житлову п'ятиповерховку теж у місті Ізмаїл.
Наступного дня, у ніч на двадцять п'яте липня, росіяни ще раз атакували головним чином Одеську область. Всього в ту ніч вони запустили тридцять вісім шахедів, з яких було двадцять п'ять. Відомо про пошкодження адміністративної будівлі та житлових будинків у місті Віл-, Вилкове, це теж південь Одеської області. Саме південь Одеської області дві ночі поспіль був під ударом. Потім у ніч на двадцять шосте липня росіяни запустили на Україну ще двадцять два дрони типу «Шахед», з яких було збито двадцять. Одеська область цього разу не була під ударом. І е, у ніч на двадцять сьоме липня росіяни ще запускали керовані авіаційні ракети у вигляді точкових е, ракетних ударів. Одну таку ракету типу Х п'ятдесят дев'ять було збито і чотири дрони «Камікадзе». І вже у ніч на сьогодні, на двадцять восьме липня, росіяни запустили, як вже повідомлялося, одну ракету типу Х п'ятдесят дев'ять і вісім шахедів, з яких було збито цю ракету і сім з восьми шахедів. Всього за минулий тиждень росіяни запустили по Україні, в тому числі більшою частиною на Одеську область, дев'яносто п'ять дронів камікадзе, з яких було збито вісімдесят. Це досить високий показник ефективності. І слід зауважити ще одну дуже цікаву річ. Під час цих повітряних ударів дві ночі поспіль по півдню Одеської області двічі російські дрони камікадзе залітали на територію Румунії і там падали, в тому числі з детонацією. Відомо, що у ніч на двадцять четверте липня це був один такий дрон, а у ніч на двадцять п'яте липня ще три. Румунські військові під час пошукових операцій з пошуку саме уламків цих дронів, вони знайшли ці уламки, ідентифікували їх як саме ці російсько-іранські шахеди, але уряд Румунії зауважив, що хоча і відслідковувалися ці дрони, хоча у небо піднімалися румунські винищувачі еф шістнадцять, але ці дрони не збивалися через побоювання, що під час роботи румунської протиповітряної оборони буде таким випадковим ненавмисним чином обстріляно територію України, якраз саме там, де знаходяться наші міста Вилкове, Кілія та Ізмаїл, що е, могло б мати негативні наслідки, саме як е, випадковий такий вогонь. Водночас, е, можливо, що ті дрони, які залетіли та е, впали на території Румунії, вони вже були збиті українською протиповітряною обороною, але це поки що не точно. Так чи інакше, росіяни застосовують річку Дунай, уздовж якої над водою летять ці дрони, щоб унеможливити роботу протиповітряної оборони по таким дронам. Відповідно, якщо українська система П П О працює по цим дронам, вони можуть впасти на територію Румунії і може бути випадковий обстріл території України, і навпаки, якщо буде працювати по дронам безпосередньо над Дунаєм румунська П П О, то може бути обстріляна вже територія України ненароком. Стежимо далі за ситуацією в українському небі. До побачення. Слава Україні!